Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі Коні і Різьбляр. Кому не складно, підпишіться. Мені буде приємно ваша підписка. Є такий прибуток. То є жеребчик по Рубінові. Кобилка вже є на каналі у мене, я вже її показував, знімав. Це вже третя лоша по Рубінові. І зараз везуть молодого, то й буде робитися четверте лоша. Але нема на ногах біленького, нічого ніде нема.
Нема, нема. Лише то, що наперед є.
Та, напереді така зірочка файна. Саме первістка від цієї кобили, то тепер вже почистили газді, бо хочуть лишати собі на робочого домашнього коня. Я вже це розказував. Дуже переживав Дмитро за те, що там було лише одно яєчко у нього, майже до двох років, але друге показалося і зробили були чистку, це ви все бачили. Він який по рахунку чистився, другий, третій?
Друг.
Другий. А, то за, за нього і писали, що другого шкода.
То й у того є, у Чіка справа була, але не ще у Таврика. Є теж є.
Є обоє, так?
Є. А може і в того було, але може він сховав тоді, де?
Ну, то то лошадко є, що воно зразу має, а потім може сховати. То може навіть, так як Іван казав, що може випустити аж на е, другий рік, може випустити навіть коли вже аж у роботу піде, або на кобилу піде.
Сказали багато.
Так, що на вагу особливо казали, що на вагу дати, та й коли з острішим таким конем, і воно коли сіпає, то він тоді так як витискає друге яєчко.
У роботі та й.
Ну.
Ну я сильно переживав, думаю, цей не буде, то буде. Вон.
Так. Пішов хлопчик цюніти. Як Валера назвав цього?
Це Джофар.
Джафар. Оце сплошні джафари. У Віктора Матійця Джафар, у мене Джафар. Тут ще один Джафар. Все Джафари. Нічого, найздоровий буде. Будуть ці джафари займатися. Ну, хлопці, я вам скажу одно, що коли ця кобила парувалася перший раз, коли до Рубіна при, привезли її, то вона не показувала зовсім, що вона буде з неї виросте і буде така кобила. Була вузька, висока кобильчина, така тонковата. На даний момент одна з найкращих кобилів у селі у нас.
Одна з найкращих кобилів. Залежалася, десь трохи лягала, вона у тебе пасуть уже на цьому.
Ні, та по дорозі.
А, по дорозі впала, я сховзлася.
Так, так, то так з верха я йшов, то так холско, що в нас і холзо та й ходять.
Сховзлася, бо кобила боса, не кута. Сховзлася, впала, вимастилася.
Ні, ходять, там не пасуть давно.
Вона така красуня. Має доста широкий зад, має висоту, довжину, має, все має, що треба. Для наших умов то, я би сказав, що дуже велика кобила для наших тут гірських умов, для Карпат. Робить усю роботу, вона вся запрягається, ти, за, ти запрягав її коло цього, ну, малого коло неї вчив, так?
Так, так, так.
Такий він малий, він уже такий, як у нас завеликий, в нього, у, у нього нога моцніша, як у неї, як у мами.
Колоняє, ну. Так, так, да, та вони у Рубіна дуже є.
Так, то тут отакі кобили під Рубіна, то самий сик, самий смак. Такі коники получаються суперові. Що будете продавати з газдівки цієї?
Ти потішаніться, до.
Та четверо коней вже, бійся Бога, що є? Та то все на твої руки.
Та, та я казав Валерію, що
Валера хоче то все тримати.
та так.
Та лишите собі дві кобилі.
Та так і буде, певно.
Лишите лошичку, та лишите кобилу цю, та й жеребчиків, ну, коника та й цього жеребчика продасте, та й так і буде.
По-любому. Я думаю, що не треба цього всього, бо тут коло цього треба що сіна заготовити.
Ну, та то багато, то це не...
Це ужас це.
Так, син Дмитра за границею. Це його кобила. Ну, домашня, але він не е, керує. Але дуже влюбляються газді і, і Дмитро, і жінка його дуже влюбляються в цю худобу, і усього шкода, і нічого не хочеться продати, і все би трималося.
Як продати, але дуже в добрі руки, питання.
Так, продати, якщо то в дуже добрі руки. Але продаж, я думаю, що буде десь уже аж, певне, на, на осінь, ні?
Так. Буде легко, що сказав.
Так. Мені здається, що цей за Доріана буде ще моцніший.
Так.
Доріан не був такий лошадком, але він первісток.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Але він копія, все по цьому, лише у нього ноги босі є, від віці кілька. Але він первісний, так. А, але та лошиця, та, вона була таки по собі сама, так що Валера помагав, при...
Та, то лошиця там така велика. В природах помагав Валера.
помагав, я так, що.
Отаке лошадко. Такий хлопчик. Має. Головка в нього така невеличка, я би сказав, проти нього.
А є плямка на губі, бо то у них усіх є.
Чого я се смію?
А то, може, там десь із еспуду. Ні, нема. Нема, бо вони переважно Рубін дає ще на, на носику таке біленьке.
Ну, оберни голову.
Те.
Да. А не боїться. Ну, не.
Ні, нема.
Пустяку читаю.
Угу.
Радуйся тому, що ходить.
То скільки йому тепер є?
Е, чекай, третій.
Три неділі, так?
Зараз я скажу. Так. Три неділі, так, три неділі.
Зра... Зразу на дев'ятий день е, після жеребління люди не пускали, по тій причині, що не хотіли, аби скорше лоші було, аби лошадку вже получалося на випас, аби виходило, бо так легше утримувати, легше доглядати. Кобила мама хороша, за лошадком дуже стоїть. Ось така кобильченка. Будемо надіятися, що приведе, бо вона сортує раз жеребчик, лошичка, що буде знову лошичка.
Я думав, що лошечка буде. О, то є то.
Ну це таке лошадко, якесь акуратне, класне таке, воно все при собі має. Рубіна покладу на заставку. Коли приїде, можливо, ще й познімаю вам його окремо, бо по тій причині, що не хочу тут і відео добре йти. Свариться YouTube, коли показуєш, як то парується. Та й роботодавці завжди праві, то будемо слухати те, що вони нам кажуть робити, то так будемо робити. Ну, це я все преувеличую. Взагалі то красота. На осінь дуже файний буде, бо ну, до осені то буде півроку йому, то файний буде. Все, найздоров'я вам буде. Хто додивився відео до кінця, щиро дякую. Не забудьте підписатися, лайкнути. А ми йдемо пити каву і чекаємо на князя. Будьте здорові, до нових зустрічей.